За моєю спиною бабуся, вона дуже довго ходить, дивиться і все не знає, що купити. Давайте разом допоможемо їй підготуватися до Нового року. Доброго дня!
Да.
Вітаємо вас! Ви у нас сьогодні тисячний покупець, тому вам сьогодні подарунок. Як вас звати?
Надія Федорівна.
Надія. А скільки вам років, пані Надія? Ну, виглядаєте ви набагато молодше.
вісімдесят п'ять.
Мене звати Данило. Зараз ми візьмемо возик і підемо з вами вибирати те, що вам потрібно. Добре? Треба ж настрій новорічний вам робити.
Ну да.
Беріть, це ваше сьогодні.
А, да.
Досить? Яблучко хочете?
Да.
Оце гарнесеньке. Яблучко у нас є. Давайте апельсинок ще візьмемо вам.
Не слишком ли богато?
Все нормально. Контролюємо. Я працюю на Святого Миколая.
Да.
Апельсинчик.
Даже не верит.
Не віриться. На столі хочеться, щоб у вас грибочки стояли. Як вам? Молочко. Це залишимо, хай буде до м'яска. Новий рік же. Скажіть мені чесно, коли останній раз червону ікру їли?
Даже не помню.
Можна вам нагадати? Баночку вам червоної ікри.
Вона дуже дорога.
Дуже, але ж ви ж теж дуже дорога людина.
Да.
Яку колбаску полюбляєте? Там докторська чи сосисочки краще, що любите, кажіть?
Сосисочки.
Сосисочки, поїхали далі. Тепер туди ми їдемо.
Сколько багато на- наклали, скільки вона не було дорого стоїть.
Зважте, будь ласка, філе штук п'ять. Філешечка. Дуже смачний десертик. Ввечері з'їсте, добре? Пончика вам. Яблучний, апельсиновий. Добре?
Добре, меня так неловко.
Ми ж сир ще з вами хотіли взяти.
А, который недорогой и вкусный.
А який сирок хочете? Таких не буває. Шостка завжди робить найсмачніший сир.
Один хватит.
А вони різні. Один такий, інший такий. Спробуйте.
Неожиданно <laughs> появился в моей жизни.
Так. І давайте з молочки ще, що ви хочете, скажіть, будь ласка.
Ну, мне надо сметана.
Дуже смачні, я сам такий їв. Залишаємо вам. Питний йогурт дуже смачний.
Мне даже неловко.
Я гадаю, двадцять відсотків нам потрібно, да?
Да.
Ну і зараз фінішна пряма, до яєчок дійдемо. Яєчки, все добре.
восемьдесят два гривны.
Труба, да? Оце ціни.
Вот это цены.
А ви в Києві народилися?
Да.
А де працювали? О,
Уже забыла. На Артема.
на заводі? А чоловік є у вас?
Нет, він уже помер.
А скільки років вже ви сама?
пятнадцатого. Это же я уже пять.
Вже десять років майже.
Больше
Ви далеко живете? Ну я вас підвезу, щоб ви ж не дотягнете цю історію всю. Давайте, мабуть, ще один пакетик, бо це не влізе. Я... Підіймете? Ну, теж я вам кажу.
Тисяча сто двадцять одна.
Картку. А ну, чесно мені скажіть, скільки у вас пенсія?
Это пятьсот гривен.
Як? Не, не може бути п'ятсот гривень пенсія.
Почему?
п'ять тисяч може?
Ой, пять тысяч.
Коротше, далеко не в'їдеш, да?
Да.
Воно дуже важке, ви сама не донесли б ніколи.
У вас семья есть?
Звісно, в мене дружина, двоє дітей.
О, так лучше бы на них потратили.
Не хвилюйтеся, мені, моїм підписникам, друзям, партнерам, ми завжди підтримуємо людей. Я впевнений, що ця підтримка для вас буде дуже доречна.
Конечно. Ну, а для вас большие расходы.
Сідайте, пані Надія. Не Мерседес, но їде.
За вас буду помнить.
Мене пам'ятати?
Да.
Слухайте, ну це приємно. Прошу. Куди вам поставити, пані Надія?
Вот. Да благословит вас Бог, чтоб все-все у вас было хорошо.
Дуже дякую. Дуже дякую. Обійму вас.
Да.
Бережіть себе, мені приємно було з вами познайомитись, зробити вам невеличкий подарунок. Я впевнений, тепер на Новий рік у вас буде ще один тост за нашу команду. Добре?
Да, спасибо. Как, как называется ваш
Все, бережіть себе. Хелпер Україна ми називаємось. Отак. Все, бережіть себе, пані Надія.
Спасибо, спасибо, Данила. Ой, дай Бог вам здоровья.
Щасливо. Щасливо.
Все было хорошо.
На дворі вже сонця нема, але мені тепло від того, що ми з вами зробили чергову добру справу. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наших добрих справ стане ще більше. Ну а якщо ви хочете долучитися до наших добрих справ, посилання в шапці профілю. Далі буде. Бережіть себе.